Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми, друзі, ламати собі кістки. Як, як би це странно не звучало, але let's go. Я, походу, шию зламав чи що? О, а, але, на жаль, поняв, увы, тут управляти нельзя, тобто тобі треба відразу ж, типа, предогадувати свою траєкторію, <laughs> як ти будеш саме падати. Так, ну, слухай, поки що за нашу з тобою ось таку проліталку ми з тобою заробили, ну, небагато. сто сімдесят два долари. Ну, хорошо, в принципі, хоч щось уже та й заробили. Значить, е, за ці гроші ми можемо з тобою що робити? Це що таке? А, якийсь імпульс, типу, поняв? Ну, він дорого коштує. Грошей має скільки нема. Так, значить, давай, давай тоді себе будемо прокачувати, дружище, да? Давай тоді прокачаємо собі, напевно, що голову, прокачаємо собі відразу же ж і груди, та й будемо, в принципі, все поступово якось потихеньку, помаленьку прокачувати. Так, let's go. Опа, все, відразу ж руці ми собі поламали по цій річці і let's go ламати собі свої кістки. Дальше, кстати, слухай, уже непогано. Уже реально непогано. вісімдесят баксів. вісімдесят баксів, сто двадцять, пацан. <laughs> Та ми вообще, ми вообще, диви, як нападали дуже боляче. двісті двадцять два бакси заробили. Непогано, как будто би, та? Новий рекорд наш з тобою. Давай тоді щось підемо, прокачаємо собі відразу же ж ноги і руки. І я думаю, що це що у нас таке? Це все діло за робокси, та? Так, ну, давай, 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 оп, все. Щось поламав? Ну, о, оце прям хорошо тільки що було. Нам би якось би на ось цю рампу попасти, ти поняв? Оце що зверху, щоб нас з тобою закинуло. Мені кажеться, тоді б ми могли би там заробити прям конкретно бабла. Ось дивись, наприклад, як зараз ось ми з тобою влетіли і просто на триста баксів. На триста баксів собі поламали кісток. Це ж вообще жестяк. А якщо ми зараз залетимо якимось чином з тобою на ту рампу, мені кажеться, там буде прям побільше грошей. Так що давай-ка, давай-ка щас прокачаємо, я не знаю, давай все зразу тако бем-бемс-бемс. Зразу, дивись, просто за, од- за один раз прокачали собі скільки всього. Так, нам треба десь з цієї сторони впасти, щоб нас з тобою сюди отако закинуло. Але как будто би, да, как будто би я просто не долітаю. Нам би, а, тут можна взагалі дві рампи даже зловити, ти поняв? Там, тобто на кожному етапі є свої рампи. Так, по триста баксів, по триста баксів з тобою лутаємо, чуваче. Такс, бемс, бемс, розігналися. чотириста, чотириста шістдесят баксів заробили. Ошалеть, майже, майже прокачали собі level. Так, треба наші підкачати пацана щас. Підкачуємо пацанчика, бемс, бемс, і, і все. І все, а грошей то нема, а грошей то нема. Так, можна собі купити мутації, ти поняв? Тобто за робокси можна собі купити ось такого відразу же ж двоголового пацана. Как будто би, как будто би більше нічого і немає. Давай-ка нам треба аж аж вкрай сюди якось попасти було. Мабуть, наступний раз аж з самого краєчку просто підемо з тобою. О, дивися, сразу на рампу залетіли. Ха-ха-ха. І двісті, двісті тридцять баксів Заробили. Так, триста є, триста п'ятдесят. Бемс, рампа, ще одна і, ну, майже, майже п'ятсот. А, так добили п'ятсот, слухай. Непогано. п'ятсот баксів є. Ще за ці бабки, чувачі, ми себе підкачаємо. Так, давай тако бем-бемс за двісті і, в принципі, я би, мабуть, качав би ще і груди. Отак от буде. Отака в мене буде прокачка. Gold я можу себе? Я себе зробив золотим, пацан. Давай-ка сюди. Тако з краєчку нам надо. Прям з краєчку, щоб попасти на оцю рампу. Надіюсь, нас не скодить. Так, ні, нормально. Бемс. Ой, щось я вообще попролітав все, пацан. Вообще лють. Вообще дуже, дуже сильно пролетів. Основну таку кількість всяких перешкод, де би я міг би получити прям конкретний якийсь damage. А так, заробили тільки триста п'ятдесят баксів. Так, а, ікс три. Бемс, штука триста. Ха-ха, непогано. Так, і це я знову буду звичайний, та? Да, я знову тепер звичайний пацан. Так, хорошо. Значить, прокачуємо голову, ноги, руки. Давай ще раз ноги підкачаємо. А, що нам треба ще підкачати? У мене триста баксів. М, давай, давай голову. Щоб за голову нам давали більше демеджу і більше грошей, соответственно. Такс, давай-ка якось тако, пацан, сюди, тако бемс. Я можу допригати? Ну, майже, майже допригав. Так, руки. Ну слухай, давайте, давайте зараз звертати увагу, на що нас саме більше дамажить. Ну, як будто би це руки й ноги. Не кажеться, і грудачина. Головою ми то вдаряємося, але не прям супер так часто. Дивись, зараз ось бемс, рука і нога. Тобто руки, ноги — це саме таке основне, як будто би, що получає у нас з тобою урон. Тому мені кажеться, що саме найліпше робити упор саме на ці, на ці частини тіла, тому що вони і справді, справді дають більше бабла. Ось дивись, бемс, руку поламали. Зразу полетіли, хоп-хоп-хоп, дивись, руки, ноги, знову руки, ноги, голова разочок була. Тобто, ну я не знаю, воно як будто би і все получає урон, а як будто би і, і руки, ноги саме чаще. Даже не знаю, що його краще качати, але <laughs> факт в тому, що ми вже дев'ятсот штукарь заробили, це прямо очевидно, дивися. Штуку сто просто за один раз пролетісти, пролетіти. Так, давай, давай з тобою підкачаємо тоді бемс, шість. Давай оцю двіжуху, оцю двіжуху. Сьомий level уже, пацан.
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Сьомий level я вже. А ну, давай тут. Десь, десь посерединки. Десь спробуємо з тобою посерединці. Ну, на рампу ми не попали. Просто половину, половину перешкод пролетіло на першому цьому левелі. Надіюсь, що на оцих каменюках ми з тобою наздоженемо цей урон. Ні, ну, все, все как будто би пролітаю. Как будто би прям вообще жесть. Той раз заробили штукаря, а цей раз, ну, сімсот баксів. Тоді була штука сто. Как будто би і небагато, да?
Как будто би і хотілося би і більше заробити. Так, восьмий level прокачали, і давай оце підкачаємо собі. Так, давай на рампу попробуємо. Вроді десь вона із цієї сторони. Оп, ну, Бог знає, не знаю, чи попав. Вроді, ну, чуть-чуть, чуть попав, але не так, як би мені хотілося. Так, триста, чотириста. Треба, щоб я якомога частіше в щось втаранювався. Так, от у того. Ой, ну, розігнатись то я розігнався, а ось урону получити я получити і небагато. Так, з ікс два. ікс два е, до ламання своїх кінцівок. Паскідончик сто п'ятдесят робоксів, ну не знаю, не знаю. А кейс я можу відкрити? Кейс не можу відкрити. Rebirth, кстати. О, пацан, ну щоб зробити ребітха, тут треба бабла прямо вообще тьма. Как будто би до ребітха ми ще з тобою вообще даже не дожили. Так, ну і що ж, заробили ми ще трішки грошенят. І я знаю, що це думаю. Давай зараз також все пропорційно прокачаємо до восьмого рівня. Е, так, все можна по разочку вкачати. І виходить, у нас все прокачано до дев'ятого левела. Я оце думаю, ми ж оце можемо встановити просто А Ф К режим, піти, да? І подивитися, скільки ми підфармимо, потім це прокачати і в цілому подивимося, скільки я зможу заробити грошей, коли прокачаюся. Бо я би собі прокачав би level, щоб відкрити собі додаткову ось стадію, да? Ось, бачиш, є другий рівень, типа, що можна далі буде пролітати, як воно той пацанчик, і, в принципі, фармити собі побільше грошеняток. Тому let's go, це все діло зараз отако фармити в А Ф К режимі. Так, ну і що ж, в принципі, в принципі, дивись, шістнадцять тисяч ми з тобою фарманули. Ух ти, тут пацанів левела, диви, двадцятий, четвертий, це просто жесть. Так, давай тоді, хорошо, прокачуємося. Бемс, по разочку пройшлися. Сразу другий, третій разок. А чого? А чого нам не прокачує level, я не пойму. От чого ми як були первого левелу, так і є першого. Якось, якось прям супер-супер странно, пацани. Не знаю, де вони беруть уровні. Ну я ж я сумніваюся, що вони за Robux. Прям сумніваюсь. Йо-майо. Ось о. Ось цього в нас є з тобою, чувачі, прокачка. Оце я просто телепень, я тобі кажу. Я беру собі, значить, пацана просто прокачую, а там можна купляти його. Йо-майо. Значить, подивимося. Зараз, в принципі, за один разочок ми з тобою зафармлюємо досить таку непогану солідну суму, да, там по тисячі, там по півтори тисячі. Інколи я так сидів, дивився, там і даже двушка, трьошка капнула. Правда, я тоді був золотий просто, ну... Ну то таке, дивись, півтори тисячі тільки що фарманули. За один разочок, як будто би і непогано, та? Так, значить, побігли. О, я ще й золотий. Хо-хо-хо. Надіюсь, що золоте не пропало. Так, золото не пропало. Наступна прокачка, дивися, щоб стати ось таким якимось хробаком, коштує чотири тисячі баксів. Ну, в принципі, дивись, ми тепер двохголові, і по ідеї, по голові повинен проходити ікс два damage просто. Просто прям шалений урон, але щось якось не особо. Как будто би. О, отут непогано по камінчикам пролетіли. Так, по голові, шипів половину ми просто пройшли. І, ну, могли би й лучше. А, точно, ми ж level прокачали, level два. А, так, ну, дальше коштує, дивись, щоб проходити далі, нам треба п'ятий уровень.
Це жесть. Так, і скільки ми заробили відтоді? Це, по ідеї, ікс три зразу дев'ять тисяч, так? Да, дев'ять сімсот. одинадцять тисяч у нас з тобою є тепер на руках. Це дуже-дуже добре. Так, прокачуємо себе відразу ж, в хробака робимо. І наступна прокачка, я зразу замітив, двадцять, двадцять дев'ять тисяч. Пацан, оце жесть. Оце, звісно, жесть. Я би сразу би на нього підфармив би і відразу би вже його і провірив. Так, давай, червак, червак, показуй, як ти будеш получати урон. Мені просто цікаво. Так, бемс. А, ну тобто, оце все вважається за його руки-ноги, типу, оце туловище, да? А тут хребет тоді. І ще тут груди, груди його. Ось я получаю урон за груди. Де ви бачите тут груди в мені, я не знаю. <laughs> Не знаю, напишіть мені в коментарях, де ви тут бачите груди. О, я застряг! Ти поняв? Тобто з таким скіном ще можна застрягнути. Ось що мінус буде, буде оцим просто хробаком. От реально, він просто супер безтолковий. А будто би і ребітха зробили, повинні би і більше заробляти, а по факту заробляємо і менше. Тому що від нього досить великі шанси от того просто застрянути. Ось що саме така основна його проблемка. Так, ну дивись, три-чотири тисячі лутанули уже. Так, бемс, бемс, по голові ще получили чотири шістсот. чотири шістсот, а треба нам з тобою двадцять, двадцять дев'ять. Ну хорошо. Зараз по фастіку, в принципі, зафармимо. Та й провіримо ще ось оцей скінчик оцього жирного хробака. Ну, бабла не хватає, я в курсі, в курсі, в курсі. Так що пішли, пішли дофармлювати. Так, ну і що ж, в принципі, підфармили ми з тобою тридцять сім тисяч. Я думаю, що нам цього достатньо, щоб придбати собі нового такого хробачка. Так, наступний е, в нас пацан, це якийсь павук. Ціна його вже, да, космічна сто десять тисяч, це жесть. Ну, давай тоді, що зробимо? Підкачаємо, підкачаємо свого пацана. Отако прокачали голову, прокачали груди йому, в принципі. Ну і давай подивимося тепер, скільки можливо заробити на даній стадії еволюції нашої, да, називаємо це саме так. Дивись, по ногам, по рукам ми, кстати, получаємо уже досить таку солідну котлетку, да, дивися, уже двушечка накапала. Бем-бем-бемс. Отут прям хорошо зібрали чотири тисячі. Аби щас би ще не пролітати оці всі шипи, да, оцими рампами. Бо я думав, що рампа нам дає змогу більше зафармити, але як будто би, мені тепер здається, що рампа це, це зло. Тобі просто вже не підфортило, коли ти на нього просто банально попав. Так, ну, слухай, за один раз зафармити майже дванадцять тисяч, це прям уровень, диви, а дальше там вообще імба. Дальше там вообще купа-купа всього. Так, ну давай ще по разочку тако докачаємо собі нозі, руки. Так, оце у нас бемс, шістнадцятого і сразу сімнадцятого левела. Давай ще разочок, подивимося, що ми ще з тобою зможемо заробити. Так, хоп-хоп. Дивись, за один просто те, що ми раз зіткнулися, заробили вісімсот баксів. Але чомусь непонятно, що я другий раз там тільки що вдарився, і просто інколи буває damage не засчитує. Дивись, тут як будто би все хорошо. Камінчики раз засчитало, одні теж засчитало. Ну, каряво, каряво, каряво якось damage проходить, слухай-ка. Але, <laughs> хоч він проходить не завжди, але дивися, одинадцять, точніше, да, уже одинадцять тисяч накапало. дванадцять, дванадцять триста, чотирнадцять. Ні, ну, це наш рекорд, аби ще ми тут не застряли, було би прям дуже-дуже добре. Ну і що ж, друзі, якщо вам сподобався даний відос, то не забувайте його підтримати своєю вподобайкою. Також не забувайте Підписуватися на YouTube канал, на телеграм канал. А з тобою, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока. Не ламайте, головне, самі собі кістки.